Трагедія сталася в ніч на неділю, 27 травня, на околиці міста. Молоді люди з'ясовували стосунки. 19-річний хлопець дістав з рюкзака ніж і наніс ним 4 удари дівчині. Своїм батькам хлопець залишив записку із зізнанням у вбивстві і пішов з дому. Батько підозрюваного зателефонував у міліцію.
Гражданин пояснил, что явился сын под утро и был в таком угнетенном состоянии, пояснил, что в ходе ссоры на почве ревности убил свою девушку.
В ході прочісування найближчих територій на околиці міста і лісних масивів, організованого працівниками міліції, був знайдений труп дівчини.
В ходе прочесывания был действительно обнаружен труп с признаками насильственной смерти. Это 4 ножевых ранения, 2 в области шеи, 2 в области грудной клетки. Ну, личность девушки была установлена, действительно подтверждены были отношения между будущим подозреваемым.
Проведеними оперативно-пошуковими діями за гарячими слідами був затриманий 19-річний громадянин України. Раніше несудимий, але зараз у суді розглядається його справа за скоєння ДТП. Зараз підозрюваний знаходиться в слідчому ізоляторі тимчасового утримання і дає правдиві показання. Причиною сварки з дівчиною називає ревнощі.
Как поясняет сам задержанный, приревновал ее к мнимым, так сказать, ухажерам. Ну, то есть хотел быть с ней вместе, она его отшила, ну, не нашли они общего языка, и произошла ссора на этой почве, находящимся под рукой ножом нанес ей удары.
На момент затримання підозрюваний знаходився в стані легкого алкогольного сп'яніння. Знаряддя вбивства ніж, пояснює, носив з метою самооборони. Порушена кримінальна справа за статтею 115 частина 1. За умисне вбивство законом передбачено до 15 років позбавлення волі.